Хай спить. Ще дихне. Аварійку надо чи ні?
Не треба. Добрий день.
Добрий день.
Що у вас сталося?
Кажуть, що в мене переварений кузов, і тут видно, в принципі, кузов.
Кажуть, що переварений кузов.
А де працівники міліції?
Добрий день.
Добрий день.
А вони як вони відкривали? Яке ви право маєте відкривати автомобілі? Капоти. Скажіть, будь ласка.
Яке право маємо відкривати?
0355.
Ну.
А яке ви право лізете під капот машині? А може ви щось хочете підкинути? Скажіть, будь ласка, яке право
Звіряємо номерні агрегати присутності водія.
Добре, а як ви їх...
Де працівники міліції? Ви не маєте права відкривати.
Які працівники міліції? А ми що? А ми працівники ДАІ.
Добре, ви
Державна
Ну, державного.
скажіть, будь ласка, цей автомобіль знаходиться в розшуку? Є орієнтировка на цей автомобіль? Питаю.
Є переварені машини багато.
При чому тут тут орієнтировка?
А на якій підставі ви відкриваєте капот даному автомобілі?
Ну,
Скажіть мені, будь ласка, на яких підставах?
щоб звірити номерні агрегати.
Тому що
У вас є якась підозра на цей автомобіль? Яка?
Треба звірити, може, чи не треба?
нам треба звірити, чи воно сходиться з
З чим? У вас...
З реєстраційними документами.
Добре.
технічним паспортом.
На яких підставах? На яких підставах?
На таких, що може бути автомобіль переварений, може
Переварений.
Переварен.
бути перебитий номер кузова.
Добре, у вас є орієнтировка на даний автомобіль, що такий автомобіль може...
При чому тут орієнтировка?
Ну як це при чому? Ви відкрили чужий автомобіль, у вас є санкції прокурора?
А де вказано, що ми маємо мати?
Чи рішення суду? Що ви мене знімаєте? Я забороняю.
Я знімаю, щоб ви не вели ніяких протиправних дій в нашу сторону, я буде
Я забороняю.
Протиправні дії.
вестися,
Згідно 307 статті Цивільного...
Викликай слідчу групу.
буде вестися фото-відеофіксація, щоб ви не вели протиправних дій в нашу сторону. Ви представтеся, будь ласка.
Ви представтеся, по-перше. Ви представ. Ви тільки що...
Старшина Рожко, моє прізвище, так. Ви під'їхали без всяких,
Посвідчення, посвідчення, будь ласка. Посвідчення, будь ласка.
не добрий день, ні нічого, підійшли, почали зразу.
Посвідчення, будь ласка.
Кажемо посвідчення, які питання.
Посвідчення покажіть. Згідно 5 статті закону про міліцію.
Нема питань, покажемо.
І я забороняю вас мене знімати.
Ні, ні, щоб ви не вели протиправних дій в нашу сторону, ми будемо вести фото-відеофіксацію того, що ви...
Ні-ні. Добре. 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 Ви львівські?
Прошу?
Ви зі Львова?
Обласне ГАІ.
Обласне ГАІ, да?
Обласна ГАІ наша дорога.
Рожко Іван Іванович.
Жовківський.
Жовківський.
17. Жовківський, да? Добре. Добре.
Та бо є підозра, просто пане.
Добре. Добре. Яка підозра?
Знаєте, дивіться, 91 рік машина.
Чим ви мотивуєте ту підозру?
По техпаспорту 86-й.
І що? Зараз почекайте, я подзвоню до вашого керівництва і будемо говорити тоді по-другому.
У вас є підозра. Ви в свою підозру. Чим ви мотивуєте свою підозру? Скажіть, будь ласка. Не знімайте мене, я прошу вас.
Експерта треба.
Ні, для того, щоб
Я забороняю. Згідно 307.
Ми маємо
Добре.
ви не вели протиправних дій в нашу сторону, буде вестися
право вас.
Які? Ви мене в чомусь підозрюєте?
повністю фото, відео.
Які в мене протиправні дії?
При чому тут піду?
Ви мене в чомусь підозрюєте, я питаю.
Буде видно по вашій поведінці.
А по чому моя зараз поведінка? Я що, на вас пригаю чи щось роблю?
Зараз. А ви можете пригати?
Пригай.
Я не пригаю.
Капот, ми маємо право перевірити згідно.
Ви відкрили. Їхала дівчина, ви зупинили дівчину.
Так, так.
Що згідно? Чому згідно?
А ви знаєте, чого ми зупинили її? Як,
Скільки машин їздять
Чого?
для чого?
переварених,
Питаю, для чого?
Знаєте для чого?
перебитих.
Чого ви мене зупинили?
Для чого ви зупинили?
Перевірити номер кузова.
Сказали, що вам сказали, коли вас зупинили? Перевірити номер кузова?
Так, так, так.
Це є причина зупинки? Перевірити номер? Молоді. Ого.
Причина зупинки зараз проходить в нас зброя, вибухівка.
Я знаю, що у вас проходить. Добре.
Ну, як знаєте, то чого питаєте?
Знайшли в агрегатах.
Що ви?
Написано? Там в неї автомат прописано, чи що? Ну ви кажете, зброя вибухівка, а в агрегати тут при чому? До зброї вибухівки.
Звіряємо номерні агрегати, щоб переконатись в тому, що автомобіль не переварений, не перебитий номер кузова, не набитий кустарним способом.
Добре. Добре.
Добре.
То треба до експерта. Експерт дасть заключення.
Набрати цей, слідчу оперативну групу.
Добре.
Слідча оперативна, то треба до експерта, щоб експерт оглянув машину. Бо в неї є підозра, що має перевагу.
Роман Миколаївич, добрий день. Це Олександр Клімов, дорожній контроль. Дивіться, стоять ваші хлопці, знімає ще й мене на відео, цей, на свій iPhone 5 зароблений. Зупинили дівчину на автомобілі Opel Kadett.
Не рахуйте чужі заробітки.
Да, слухаю.
Викликати ніхто не викликає, і щось я нічого не розумію.
Ще раз. Де це є? Це є от гряда, знак гряда, зразу за Куликовом. Зупинили, бо в них підозра, і відкрили, позривали обшивку, звіряють номера агрегатів.
Це неправда, ніхто обшивку не зривав, ніхто обшивку не зривав.
Ну я ж це... Ні, коротше, є на відеокамері видно, як вони позривали і обшивку тут біля сидушки.
Ви не обманюйте, будь ласка, ви, будь ласка, не Покажіть, покажіть де, покажіть де.
І відкрили, звіряють номера, бо в них зброя вибухівка.
Для того, щоб щось на підтвердження своїх слів, покажіть, будь ласка, де ми зривали обшивку.
Яке воно до цього має взагалі?
Для чого ви обманюєте? Для чого ви обманюєте?
Ще раз.
Не обманюйте, будь ласка, людей, добре?
Добре, 0542, ЛВ 0542 значок.
Так, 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 так.
Номер машини, зараз я вам скажу. 1078. Так, то я Toyota Prius. Просто без причини зупинили, сказали, що в них підозра, що в неї автомобіль переварений.
Ви не були при зупинці транспортного засобу і не обманюйте, будь ласка, то, що вам жінка сказала.
Все. Мені жінка сказала. Що ви кажете? Добре, добре, добре.
Жінка може хоч що сказати вам, правильно чи ні?
Угу, добре, добре, до побачення.
Та ви так само можете хоч що сказати. Ви мене зупинили причину, сказали звірити номер кузова.
Причина, тому що є підозра в автомобілі.
Причина ми пояснили. Зараз проходить операції цільові.
Чим ви мотивуєте свою підозру?
Тому що переварена є автомобіль.
І перевага.
Ви їхали, не порушували? Нічого не робили.
Ні, та я їхала собі.
А ви здалека побачили, да, що він переварений?
Ну, бачите,
Скажіть, будь ласка.
Тому що ми чому?
тому що
Ми так само не перший день на дорозі. Бачимо, що дуже яскравий колір.
Коля.
Ага.
Або машина може бути переварена, або просто помальована.
Стоп.
І то, що ми мали для того підозру, відповідно, це є машина 86-го року, в такому кольорі не може бути.
Звірити.
Чи може бути? От 86-й рік, будь ласка, скажіть, це колір 86-го року?
86 рік, а 91 рік. По маршруту 91 рік.
В документах який кольор прописаний?
Ну скажіть, будь ласка.
Жовтий?
Темно-жовтий.
Де ви знайшли, що 91?
Темно-жовтий.
Темно-жовтий.
От ми зупинили, звіряємо.
Покажіть, будь ласка.
От прошу, дивіться.
А вікна можна поміняти, в мене теж вікна це.
Дивіться.
Ремні безпеки, всі
Що?
Темно-жовтий. Прошу, я це так само зафіксую.
бірках, все є 91.
Тут наших неправомірних дій немає, розумієте? То, що ви прийшли і зразу починали на нас тут щось наїжджати, розумієте?
Це є про. Да. І ми праві.
Тож, так, ми не можемо, то, що ви зразу на нас наїжджаєте, ви на нас не наїжджаєте, ми того не боїмося, розумієте?
Тому що ви є. Ми вас не наїжджаємо. Просто на яких підставах ви відкрили капот дівчині?
Я ж вам пояснив вже,
Добре.
Для перевірки номерних агрегатів.
дивіться, дивіться.
Є номер кузова в техпаспорті, є номер двигуна.
Послухайте, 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 обшивку, ходіть подивимося, яку ми обшивку зривали.
Як вони взагалі з вами розмовляли? Нормально чи ні?
Ну от скажіть, ні, ну кажіть, так є, ми вам хамили,
Так, кажіть, так є, що...
Просто розумієте, як
грубили, чи ми вас щось...
Сказали номер, просто номер кузову перевірили, потім зразу сказали, зразу сказали, що то переварена
І що, і не сходяться номера? Зразу
Та, Богдан.
машина.
сказали, що переварено.
Там подивилися ці, ну, в салоні оці от,
Ні, я сказав, що треба... Та, Богдан. Алло.
Ну я бачу, бачу.
ну, оці от, що то
Та я не знаю, хлопці вийшли з камерою, не
Так, ви що навіть сказали, що
91-го року.
представилися, що вони чи дорожній контроль, чи хто зразу підбігли до нас.
номер кузова кажу, я знаю.
І от зараз тут
Перевірили, є 91 рік
Нема
конфлікт між нами
до того,
конфлікту ніякого.
є.
розумієте?
Сказали, що ми обшивку зірвали, а це є вирізана обшивка для номера кузова.
Так, спеціально.
І це є заводом зроблено тут, а не ми зірвали, розумієте?
Так.
Ми не можемо вирвати таку обшивку.
Угу.
Чим ми можемо його
О.
І чим ви мотивуєте, що вона тут є переварена?
вирвати?
Скажіть, будь ласка, по номеру що?
О, бачите, о,
Номер, подивіться, дивіться.
Я бачу, я
Ми не
зварка,
прекрасно бачу.
мотивуємо, експерт дає заключення.
о, зварка. Експерт, о, зварка, і там о, зварка.
Бачите, скільки тут смоли? Так не йшло заводом, обшумка, бачите яка? Заводом так не йде.
О, бачите?
От зараз ми зупинимо інакшого кадета, просто і колір, розумієте, колір.
Так, ви подивитесь, тої зварки нема.
Ми зупинили кадета,
Розумієте?
Якщо машина ремонтувалася декілька разів, там може бути, знаєте, скільки смоли?
О, нема питань, правильно, да, машина стара.
Розумієте? А тим більш вона після капремонту.
Може, ся ремонтувала, але треба довідку.
такого немає, що вони просто подзвонили і кажуть, все нормально.
Експерт дає довідку. Може, вона проводилися зварювальні роботи, так як ви кажете.
Ну, та зварювальне, ходову ремонтували, та, ну, а як, а як?
Але, о, може, ся проводили, але треба мати документ, що проводилися зварювальні роботи.
Які документи?
Які документи?
Чим це регламентовано? Чим це?
Експерт, бо там, бо тут є номер кузова, ви
Ну
Правильно. А чим
розумієте?
та немає нічого страшного, до чого будете їхати?
це? Але чим то доказано, що треба?
Хлопцям просто треба пояснити, я вам зараз поясню, чим то все мотивовано, чим то все не хочуть отримати пояснення.
Угу.
Я їм пояснив, що колір не відповідає плюс-мінус, тому що цей 86-й рік, в 86-му році такого кольора це видно зразу неозброєним оком, що це є свіжо помальована машина.
Руль 86. Все.
Я людям це пояснюю просто,
Значить,
Бачите, колір на крилі червоний.
ну,
так, але чому ви кажете, що це переварений автомобіль? Тому що він
ми не
Ми не
після ремонту.
кажемо, ми кажемо,
Ви ж тільки що ви
експерти.
що може бути.
казали.
Нас є...
Може.
Ви тільки що сказали, що ви сказали дівчині, що автомобіль у вас переварений.
Я кажу,
Ви ж тільки що сказали.
Я говорив за експерта, що експерт має глянути.
що експерт має оглянути.
Ви тільки що самі лічно сказали.
Говорив? Ні, я говорив вам.
Сказала, що він
Ми ж не є експерти.
Він
переварний, треба
Може
ви
викликати експерта.
бути переварений, так?
правильно, але ви сказали, що він не може, а ви сказали, що переварений.
Сказав я.
Є на камері.
Ви чули, що я казав?
Да, я чув лічно.
<laughs> Ні, то не Ні, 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 я такого не казав.
Я чув Ви сказали, що він переварений. Ви сказали, що він переварений.
Ну це ваша особиста думка.
Хай документи дівчині, хай їде.
Ні, я вам особисту думку перешлю по почті відеозаписом.
Хай дівчина їде.
Добре?
Я вас не дозволю. Але ви самі собі поїдете. Якщо ви у Львові живете, поїдьте до експерта.
Ні, ще стоять.
Хай він вам огляне, тому що ви машину по дорученню купили, вас не оглядав експерт.
Що ви взяли, що ми
А я не знаю, звідки ви дорожній контроль? Чи хто ви?
Львів.
казали?
Зі Львова дорожній
Да.
Тому що то є 91 рік.
контроль, так? Обслуговуєте ту територію, чи вам все
Що? Я знаю, що
У
рівно куди їздити?
всередині.
нас все рівно, ми по Україні працюємо.
Можна, будь ласка, подивитися?
А, все решта 86.
Я показав.
Ні, ні, та чекайте, я ж вам так посвідчення не показував, правильно чи ні?
Ми ходили і ходили до експерта.
Зараз я так само мушу зафіксувати, які люди.
Я ваше не знімав посвідчення.
Ні, ні, ні.
Ходили і
Я ваше не знімав.
А, ну да, все, без питань, без питань. Без питань, все.
Експерт оглядав.
Все, я оглянув. Дуже приємно. Ви купляли машину, були на експертизі?
це купляв мій хлопець. Яка різниця, де я купляла?
Так, він. Ну дивіться, ну то різниця, дивіться, бачите, вона є Волинська область, місто Луцьк на обліку, розумієте?
І що? Ну, і що?
Якщо ви купляєте автомобіль, то краще зразу звернутися до експерта, щоб він оглянув номерні агрегати. Розумієте? Бо може бути, бо ця машина є стара, 86-го року.
Він оглянув.
Номерні агрегати могли погнити за той час, могли просто корозією бути знищені, розумієте? Для того їдеться для експерта, щоб перевіритися. Розумієте? Я правильно говорю чи ні?
Скажіть, будь ласка, ви думаєте, ми не їздили, так? Ми купили машину.
Ну я ж вас питаюся, ви їздили?
Ну я ж вам зразу сказала.
Я не можу нічого думати, я вас питаюся для того, розумієте?
Я вам зразу сказала, я вам зразу, коли ви це, я сказала, що ми їздили до експертів і
Довідку вам експерт давав якусь, що оглядав автомобіль?
яку довідку?
Нічого не давав.
Яку довідку?
Ну що оглядав автомобіль, ну він не може просто так подивитися, все, добрий день, до побачення, правильно чи ні?
У нас є страховка. Огляд проводили. Мені зараз довідки ніяких документів не потрібно.
Страховку виписує страховщик, він не дивиться на номерний агрегат, він бере документ.
Техогляд не потрібно. Ні довідки не потрібно. Ніякого.
Не потрібно нічого.
Ні.
Ви для себе оглядали той автомобіль?
Так?
<clears throat> Все нормально було, так?
Так. Мене, по-перше, не раз зупиняли, тому що пофарбована машина зразу думають, що переварена.
Ну бачите? Ну,
Ну, і що? Ну але то
Досвідчений.
о, людина.
не, ну, то ж взагалі ні про що не говорю.
Та я не дзвонив ще до слідчого, не знаю. Ой. Кажете, перевіряли вже багато разів.
Та я кожен раз цією дорогою їжджу в Червоноград, бо в мене робота така.
Я...
Кожен раз мене зупиняють і це.
Закривайте капот. <clears throat> Закривайте. Чи допомогти вам може?
Закривайте.
Можна допомогти, в принципі.
Закрийте.
1800 зарплата непоганий телефон, скажіть.
<clears throat> Це не означає, що я його купив на зарплату або я його купив.
Ні, в ДАІ мені нравиться одне: або дарять, або жінка купляє. Це все, це тільки у
Бачите?
Прошу пана, то вона
всіх, у всіх.
Ну тут, розумієте, я вам того не буду
є. То є експерт,
Ще дуже, знаєте, ще дуже цікаво було, коли були ці от проблеми, ну, у нас з державою, дуже рідко була міліція, дуже рідко.
пояснювати, бо я не рахую за потрібне це ж. Та, Богданович. Та, Богданович, так.
Державна служба. Я скільки разів сюди їжджу, їх не було.
Та тут в гряді на заправці Укрнафта.
Тепер щось так вже появилося.
Ну, та тут немає ніякого конфлікту, все нормально, що будете їхати.
Ну, ще є, ще стоять хлопці.
Я ж сама здивувалася, що нема. Вже все?
<laughs> Та нічого не хочуть, я не знаю, що вони хочуть. Приїхали запитатися.
Ай, хай їде жінка, але ви поїдете до експерта, добре? Хай вам експерт обов'язково огляне машину.
Ні, та вони самі приїхали, хотіли б знати, чому ми зупинили автомобіля того кадета.
Тому що є вона є підозра, дуже є багато підозр.
Ну я їм пояснив все повністю, так що тут немає ніяких.
І що мені тепер кожен раз це від експертів дає
Та їх не зупиняли, все нормально, вони під'їхали,
Ви
показувати.
хотіли знати причину зупинки, ну, автомобіля там туди-сюди.
просто поїдете і вам експерт дасть, що вона є нормальна машина.
Все нормально.
Дасть документ, що вона є добра машина, а не переварена. І все.
Ну вже відпускаємо, їде, тут жінка за рулем їхала.
І будете для себе мати. Добре, вам щасливо.
Так. Та ні, та тут немає ніяких конфліктів, все нормально.
Поїдьте.
Чому?
Дайте зараз, ще зараз. Ходіть на хвилину.